На зустрічі в Празі, на якій і проголосили створення Комітету визволення народів Росії, затвердили і символіку нової армії. Однострій підрозділи носили німецькі, але мали власні знаки розрізнення. Так на рукавах бійців роа з'явився Андріївський прапор, який нині є прапором Військово-морських сил Росії. А ще наприкінці війни додався ще один неофіційний символ – біло-синьо-червоний триколор, той, що нині офіційний прапор Росії. Сам Власов під час німецького періоду, принаймні на наявних фото, носив спеціально пошитий мундир без військової символіки. Хіба на фуражці мав кокарду роа. У тому ж радянському фільмі «Звільнення» є епізод про захоплення бійця роа в радянський полон під час битви за Дніпро, а це кінець сорок третього. Але найімовірніше це художній прийом, адже вперше власівці вступили у бій проти Червоної армії лише у лютому сорок п'ятого. При цьому навіть за умов, коли поразка Німеччини була суто питанням часу, до роа все одно зголошувалися добровольці. Навесні сорок п'ятого в структурі російської визвольної армії налічувалося близько ста двадцяти тисяч бійців. Тож давайте про бої за участі роа. Бойове хрещення власівці здобувають під час боїв уже на території Німеччини, але успішними їх назвати важко.